Всім доброго дня. В продажі Skoda Octavia 5. Машинка пригнана з Бельгії. Вже розмитнена, поставлена на облік. Автомобіль в гарному збереженому стані, як технічно, так і візуально. 2011 рік виготовлення, 204 тисячі пробігу, двигун 1.6 дизель, механіка 5ступка. Автомобіль на легкосплавних оригінальних дисках. Присутні ковпачки, заводська така плівка з цієї сторони, аналогічно з цієї сторони. Заднє скло у нас оригінальне, ляда без корозії, болти не кручені, шторка працює, присутнє повнорозмірне колесо запасне, домкрат. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Вікна рідні. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, датчик світла, круїз-контроль, сенсорна штатна магнитола, клімат, старт-стоп, п'ятиступка, ручник, автозатемнення заднього скла, датчик дощу. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається що на холодну, що на гарячу. Ідеально, оберти не плавають.
Казала так і
Радіо працює, клімат також. Куліса перемикає ідеально. Підлокотник працює. Автозатемнення також. Робота двигуна. Двигун працює як годинник. Екологія на місці, нічого не вирізалося. У нас зараз включений клімат, працюють вентилятори. Болти не крутилися, також покрила.
Дуже достойний варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Запрошую на перевірку, на огляд. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також переходьте на телеграм-канал. Там є всі виставлені автомобілі, які в дорозі, які з часом будуть вже розмитнені. Усім гарного дня, до побачення.